KIEVENERGO звітують, що 70% столичних багатоповерхівок готові до опалювального сезону. Там взялись експериментувати, а саме KIEVENERGO власним коштом замінює у двох висотках старі тепломережі на нові, сучасні, з автоматичним регулятором зовнішньої температури. Тож мешканці сплачуватимуть за тепло менше на 15%. Таким чином, комунальне підприємство демонструє, як можна заощадити на комірному в опалювальний сезон. Чим відрізняється сучасна система від старої радянської? Далі у сюжеті.
Родина киянки Надії Козоріс мешкає на Осокорках на 15-му поверсі. Жінка бідкається, узимку в її квартирі холодно. Батареї не догрівають і до норми 18 градусів. Доводиться вмикати електрообігрівачі.
Тої зими платили, де вже не було подорожчання такого сильно, то платили по 800 гривень тільки за світ. Ми мусили включати обігрівателі, тому що дуже холодно.
Пані Ольга живе у тому ж будинку, але на четвертому поверсі. У її оселі ще холодніше, аніж у сусідки.
Коли на вулиці мороз, то у нас до 18 не доходить. Одягаємося тепленько, вкриваємося двома одіялами, та й так і зимуємо.
Мешканці не раз зверталися до ЖЕКу, щоби той утеплив будинок чи модернізував теплоносій, від якого розходиться тепло висоткою. Та марно.
Якби хоча б тепло було, ми платили, хоча б знали, за що ми платимо.
Міняти теплосистему в будинку на вулиці Срібнокільській взялося «Київенерго» у межах експерименту. Під час опалювального сезону там порівняють витрати тепла в багатоповерхівці зі старою системою, де встановлені елеваторні вузли, і з новою, де встановили насоси змішування. Інженер показує нам застарілу теплосистему, яка в цьому будинку ще від радянських часів.
Здесь вы не видите никаких регулирующих устройств, кроме вот этого объема. То есть постоянный объем вот заданный, как рассчитали, допустим, на одно давление. Вот он там, допустим, каких-то 2 тонны крутит через домовую систему. Все. А ТЭЦ не в состоянии быстро отреагировать температурой на изменение погоды.
Головна відмінність сучасної теплосистеми від старої – наявність автоматичного регулятора зовнішньої температури. Тобто, що тепліше на дворі, то менша подача теплоносія. При цьому в квартирах однаково буде тепло, запевняє інженер, як на верхніх поверхах, так і на нижніх.
На улице похолодало. Вот этот клапан приоткрылся, насос начал работать больше за счет частотного регулирования, и мы вместо там 2 тонн прогоняем уже 3 тонны. И люди это не чувствуют. На улице потеплело, клапан прикрылся, насос скинул обороты, и мы прогоняем там не 2, не 3 тонны уже, а 1 тонну.
Сучасна система теплоносія заощаджуватиме мешканцям гроші, кажуть в «Київенерго».
Экономия ожидается до 15%. В денежном выражении, понятно, эту цифру можно умножить на тариф, который утвержден регулятором, соответственно, получится в денежном выражении.
Та модернізувати всі будинки, які зведені до 2000 року, а це 70% житла у столиці, у «Київенерго» не будуть, на це немає грошей. Тож таким експериментом комунальники закликають ЖЕКи осучаснити теплоносії в тих будинках, які тримають на балансі.
Что позволит в первую очередь сократить энергопотребление и повысить Надежность не только в подаче теплоносителя, но и по электроснабжению.
Заміна одного теплоносія коштуватиме 100 тисяч гривень, тож комунальники радять киянам оббивати пороги своїх ЖЕКів і вимагати удосконалити тепловий вузол свого будинку, або ж самотужки його замінювати. За підрахунками «Київенерго», новий насос змішування окупиться мешканцям за 2 роки. Діана Караульна та Іван Наконечний, П'ятий канал.